Костя, а ти знаєш, що тепер можна допомагати врятованим тваринкам на відстані?
Так. Так, це як? Я ніколи про таке не чув.
Ну, це нова прекрасна ініціатива, називається "Фінансова опіка".
Угу. Отже, я пропоную краще поглянути, як це працює.
До повномасштабної війни киянин Ярослав Мельничук витрачав весь вільний час на подорожі, а після двадцять четвертого лютого юнак тільки те й робить, що допомагає військовим Збройних сил України, збирає на дрони, далекоміри та компактні генератори. А ще піклується про братів наших менших. Нещодавно Ярослав став, так би мовити, татом на відстані для чотирилапого Оскара.
Як завжди, це здебільшого працює в сучасному світі. Я побачив в своїй подругі сторіс в інсті і, власне, одразу вирішив доєднатись. Для мене, чесно кажучи, з самого початку не було настільки принципово, кому саме допомогти, просто було бажання допомогти. Але коли я почав дивитись фото песиків, які є в притулку, коли я побачив Оскара, це, я не знаю, це важко пояснити, але це було свого роду як кохання з першого погляду. Я в якійсь мірі побачив в Оскарі себе чи що.
За словами керівниці громадської організації захисту прав тварин в Україні Ярослави Коби, до спілки часто надходили запити про можливість допомогти врятованим тваринам на відстані, адже з різних причин прихистити у себе хвостатого безхатька могли не всі. Згодом рішення було знайдене, запровадили програму опіки.
Умовно кажучи, перебування тварини в притулку чи на перетримці коштує п'ятсот шістдесят гривень в тиждень. От нам пише людина, я готова там проплатити тиждень проживання цій тваринці чи місяць.
Взяти участь у програмі можуть всі, хто має можливість та бажання поліпшити умови утримання врятованих тварин, долучитися до їхнього ветеринарного обслуговування, а також до турботи про харчування. Наразі громадська організація опікується трьома десятками хвостатих.
Ми не підписуємо ніяких договорів, це ж є не примусова якась історія, коли ти підписуєш договір і ти зобов'язаний тепер цю тварину утримувати рік. Ні, можливо, людини є кошти лише на те, щоб подарувати тваринці один день проживання в притулку, а можливо тиждень, а можливо місяць, а можливо рік.
Стати опікункою на відстані вирішила одеситка Ася Веселовська. Дівчина мешкає у Канзасі, що на заході Сполучених Штатів Америки, але за програмою фінансової опіки без зайвих перепон допомагає своєму улюбленцю, молодому собаці Тигрі, навіть з-за океану.
Забезпечити перебування тигра у притулку для мене коштує шістдесят гривень на день.
Обеспечение тигра в день выходит шестьдесят гривен. Лично я могу сэкономить на чашке кофе, либо есть э, те продукты питания, которые мне не сильно нужны.
Особисто я можу заощадити на чашці кави чи на чомусь із продуктів харчування, чи накупити собі зайвого одягу.
Также опять же, а, животным помогаю уже давно.
Я завжди намагалась якимось чином допомагати братам нашим меншим. Я вважаю, що на добрі справи гроші завжди знайдуться.
Мне кажется, что на добрые дела деньги всегда найдутся.
Сама пані Веселовська не лише сплачує утримання тигри у притулку, до доброї справи заохотила свого хлопця Сергія. Той забезпечуватиме всім необхідним вухату крихітку, що постраждала від жорстоких власників.
Я з першого погляду <laughs> закохався в Діну, і вона дуже життєрадісна.
Інформацію про кожного опікуна та пухнастого підопічного розміщують на офіційних сторінках громадської організації. Брати тварину під власну фінансову опіку стає дедалі популярнішою справою та гарним прикладом для співвітчизників.
Це супер класно, адже тваринки в такий спосіб вони зможуть е, отримувати регулярну допомогу. Це не одноразовий донат, це ніби як підписка на тваринку.
А ініціаторка проєкту пані Коба впевнена, що таке починання в майбутньому призведе до збільшення кількості бажаючих взяти додому тварину з притулку.
Якщо не готовий завести собаку додому, але хочеш робити якусь добру справу, то от ти робиш цю добру справу на відстані, але це дуже-дуже важлива справа. І в майбутньому я впевнена, що люди, які будуть, які будуть брати тварин під фінансову опіку, от в мене таке відчуття, що з часом вони будуть і додому собі брати тварин. Мені здається, що це вже налагодження якогось такого контакту класного.
Вартість філіжанки кави з тістечком у місцевій кав'ярні дорівнює добовому утриманню тварини у притулках столиці – не більше вісімдесяти гривень. Тож або одна ранкова кава, або день життя у теплі для пухнастого безхатька. Здається, вибір очевидний.